Лектор закінчив свою доповідь. У кого будуть запитання? Голос із глибини залу. А у вас там склянка на трибуні не звільнилася? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бідна єврейська громада звертається до багатого торговця вугіллям із проханням. Чи не могли б ви пожертвувати нам 6 вагонів вугілля? На що торговець відповідає: подарувати вугілля я вам не можу, але продати за півціни готовий. Громада згідна і замовляє 3 вагони. Через місяць, не отримавши ні плати, ні додаткового замовлення, торговець посилає туди листа з нагадуванням. Громада відповідає: а нагадування ваше нам не зрозуміле. Ви запропонували 6 вагонів за півціни, що відповідає 3 вагонам безкоштовно. Ці 3 вагони ми благополучно отримали. На решту 3 не претендуємо. Хлопчик працівникові прокуратури у формі з кейсом, який проходить повз. Дядьку, а що у вас у дипломаті? Справа про корупцію, хлопчику. А чому вона булькає? Тому що ще не розкрита. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік зранку відкриває холодильник і дістає холодну пляшку пива. Тут на кухню заходить дружина. Василю, ніякого пива. ГАЛЮ, ну має ж бути в моєму житті хоч щось, що робить мене щасливим. Я тебе роблю щасливим, все інше не принесе тобі щастя. Просто повір мені, по-хорошому. Рабіновичу, якби у вас був мільйон, на що б ви його витратили? А чому витрачати? Чому відразу витрачати?